Отже, якщо коротко і простими словами говорити про податкові ставки або податкові системи, кому як зручніше для форми бізнесу ЙДГ, тобто аналог українського ФОПа, то можна описати їх декількома словами. Перший і базовий, як кажуть, це податок, скала податкова під 12%, але тут є ліміт 120 тисяч злотих. Хто планує тільки спробувати, хто планує щось потестити, чудово підходить, невелике податкове навантаження і є можливість списувати витрати. Якщо тема бізнесу для вас не нова, ви можете прорахувати загальний дохід, чистий прибуток, процентне співвідношення трат і доходів, і планується у вас дохід в рік більше, ніж 120 тисяч злотих, тоді для вас підійде як податок ліньовий, там податок на прибуток складає 19% і також є можливість списувати витрати для вашого бізнесу. Ну і третя, напевно, найулюбленіша податкова ставка для діджитал-сфери, для фрілансерів, для креативщиків – це, звісно, ричалт. Характеризується він тим, що там низькі податки, в залежності від вашої діяльності, але ви не маєте права списувати витрати. Ось це, якщо коротко і простими словами, що для кого підходить.